Друзяки, привіт! Як завжди, я радий вас вітати на нашому YouTube каналі команди GGROUP. Нагадаю, хто новенький підписався, хто забув, можливо, а хто не знав. Мене звати Віталій, я є адміном нашого крипточату та нашої криптокоманди. Давай сьогодні поговоримо про те, що ж такого новенького з'явилося в крипті на цьому тижні, які завдання, на яких ми концентруємо свою увагу як криптокоманда. Колись давно в нашому телеграм-каналі, посилання ви, звісно, знайдете в описі до цього відео, або, можливо, я десь тут залишу ку ар-код, по який ви можете просканувати вашим телефоном та перейти в наш телеграм-канал, ознайомитись з інформацією і обов'язково підписатися. Там ми ділилися інформацією про такий проєкт, як Billions. Це така глобальна велика система веб три верифікації, котра дозволяє нам підтвердити нашу з вами унікальну ідентичність як людини або унікальну ідентичність як агента штучного інтелекту. Так, це також можна зробити. Ми підтверджуємо свою е, ідентичність за допомогою наших документів. Тобто це може бути внутрішній паспорт вашої країни, це може бути водійське посвідчення, це може бути паспорт міжнародного, міжнародного зразка та будь-які інші документи. Ця верифікація проходила за рахунок їхнього їхнього мобільного додатку, котрий підв'язувався до платформи. Зараз я вам це все покажу. Тобто ця система Billions, вона зберігала наші конфіденційні дані, максимально приватні, на своїх серверах, на своїх захищених базах даних і допомагала нам проходити верифікацію, онлайн-авторизацію через різні різні сервіси. Тобто Billions були свого роду такою прокладкою між нами як реальною особистістю і будь-яким онлайн-сервісом, котрий потребував нашу КУС-верифікацію або будь-яку іншу ідентифікацію. Тобто вони, він Billions допомагав нам пройти цю верифікацію, не розкриваючи наші повні конфіденційні персональні дані. Ми працювали ось на такому сайті, ви можете зараз подивитися на своїх екранах сайт Billions, з якому ми проходили тестнет, виконували завдання, фармили поінти. Давайте зразу будемо реєструватися на ньому. З цього профіля я його не виконував, але я покажу, що там робили, і маю надію, що ви також приймали участь в даному тестнеті. Ми неодноразово ділилися інформацією в нашому телеграм-каналі. Ставимо сюди галочку, підтверджуємо і попадаємо на основний сайт, в принципі, один, основну платформу е, проекту Billions. Бачимо, що тут я не виконував, у мене тут перший рівень, маю нуль поінтів і тому подібне. Тут у нас були різного роду, ось якщо ви зараз бачите, онлайн-верифікації та завдання. Наприклад, я можу підключити свій гаманець І В М мережі Zerion. Пробуємо ще раз, можливо, не пройшло з першого разу. Потрібно його верифікувати. Пробуємо ще раз завдання, можливо, не з першого разу проходять, але ж, але ж ми виконували їх уже досить давно. Тому Не можу точно сказати, наскільки вони актуальні на зараз. Ага, скоріше за все, мене не пускають, тому що на цьому гаманці, це тестовий мій гаманець, на ньому баланс в майнеті ефіру зараз нуль. Тобто там немає ефіру в майнеті, і я не можу верифікувати даний гаманець. Тобто вам потрібно мати трошки ефіру для того, щоб пройти верифікацію на цьому сайті і забрати це завдання за, і забрати за нього поінти. Давайте спробуємо верифікувати, наприклад, мій імейл. Як бачимо, через email ми реєструвалися і, в принципі, його відразу нам зарахувало. Після того давайте спробуємо вступити в Discord. Це такі базові завдання. Трошки раніше, якщо я не помиляюся, їх було більше, було більше соціальних завдань, було більшого роду інших активностей, де можна було робити, виконувати завдання, собирати поінти. Зараз спробую, чи зарахує нам без фактичного вступання в їхній Discord. Авторизуємось на цьому сайті. Go to Discord. Тобто потрібно фактично вступити на їхній Discord сервер, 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 перепрошую, для того, щоб забрати це завдання. Швиденько вступаємо. Are you ready? Пропускаємо, завершуємо. Дивимося, чи є верифікація. Верифікуємось. Що потрібно? Все, ми отримали навіть роль повноцінну. Повернемось назад на сайт, оновимо сторіночку, перевіримо, чи зарахує нам зараз цей проєкт виконання цього завдання Discord. Як бачимо, Verification complete successfully, тобто ми його пройшли успішно, але наразі, скоріше за все, на мені поінти не йдуть, тому що, тому що на цьому тижні цей проєкт вже зробив снапшот свого першого сезону активності. Якщо я не помиляюся, зараз я покажу вам картинку на екрані, буде де три чи чотири сезони активності в цьому проєкті, де нам також потрібно буде виконувати різного роду завдання, фармити поінти та підніматися в лідерборді і, відповідно, підвищувати наші з вами шанси на отримання дропу у проєкті Billions. Інші завдання по Твіттеру я виконувати зараз, скоріше за все, не буду. Тут ви також бачите завдання Prove You're Verified Human і Prove You're Human. Тобто, одним із завдань нам потрібно було завантажити, просто завантажити додаток, зареєструватися в ньому, пройти верифікацію та по к'ю ар-коду підключити до цього сайту, також отримати за то поінти. І друге завдання, де в цьому додатку нам потрібно було за нашими документами пройти верифікацію на нашу ідентичність, що ми реальна людина. Тобто те, безпосередньо, за що і відповідає проєкт, за унікальну ідентифікацію особистості. Ми, ми зараз про нього говоримо. Як я сказав, проєкт уже зробив снапшот першого сезону, скоро запустить активності другого сезону, і з'явилася дуже-дуже гарна та жирна колаборація з таким проєктом, як TRIA. Особисто від нашої команди ми рекомендуємо ознайомитися з даним сервісом, з даним проєктом та також в нього поактивнічати, бо ми також там будемо приймати участь. Звісно, не в великих масштабах, але в цілому ми також залітаємо у проєкт TRIA. Саме тому я зараз хочу вам з ним, з вами ним поділитися, тому що тут ми бачимо завдання по TRIA на самому Billions, тобто просто за реєстрацію аккаунту на TRIA ми отримуємо вже зарезервовані десять токенів Billions. Якщо ми зробимо наступні активності, зараз я покажу, які ми отримуємо ще тисячу токенів плюс десять доларів купона за активацію даного додатку.
Отже, що таке TRIA? TRIA – це такий новий криптонеобанк. Можливо, ви раніше чули такий сервіс, як Trustee Plus, котрим буде зручно дуже користуватися, де ми можемо закинути напряму крипту з біржі або з нашого будь-якого криптогаманця, конвертувати його в місцеву валюту е, відразу в додатку, або можна залишити в криптовалюті, і процес конвертації буде проходити онлайн, миттєво і без нашої участі. Тобто ми просто заходимо в магазин, е, оплачуємо цією картою, котра вже прив'язана до Apple Pay або Google Pay, і ми можемо оплачувати продукти криптою за рахунок миттєвої конвертації у місцеву валюту більше ніж сто плюс країн по всьому світу. Так працює сервіс Trustee Plus, про який ми вже також ділилися в нашому телеграм-каналі. Але зараз я те саме хочу сказати і про сервіс TRIA, TRIA Wallet. Він дає нам можливість, таку саму можливість зробити собі криптокарту. Це може бути онлайн-криптокарта, може бути, можна замовити фізичну карту, де ми також можемо закинути крипту, користуватися цим додатком, цією картою, цією плати-, платіжною системою, системою оплати по всьому світу, ще й мати можливість, скоріше за все, отримати в подальшому дроп від проекта TRIA. Чому? Переходимо на їхній ос-, основний сайт, посилання я залишу в описі до цього відео. Можливо, я десь тут також додам ку ар-код, щоб вам було зручніше просканувати і перейти на сайт TRIA Wallet, зареєструватися і зробити все, що буде далі потрібно. Заходимо на сайт, натискаємо Continue with Google, реєструємося через наш Google профіль на цьому сайті. Можна через Apple профіль, якщо вам зручніше, якщо я не помиляюсь, там був такий вибір. Реєструємося і відразу нам пропонує вибрати наше ім'я. Давайте, наприклад, назвемо як Доноскар, як ім'я мого профіля цього тестового. І бачимо, що це ім'я, воно активне. Доноскар собачка TRIA. Тут ма-, потрібно поставити галочку обов'язково. Натискаємо Get Username і чекаємо, допоки система створить наш профіль. І далі я покажу, що будемо робити. Бачимо, що нам дало сто перших поінтів, сто XP. Що це за XP? Отже, зараз це закриємо. За активність, е, з цим додатком, за активність цією криптокартою, адже TRIA це все-таки в першу чергу, е, криптонеобанк, криптокарта, де ми можемо оплачувати як звичайною банків-, банківською картою по системі Visa, MasterCard, але за активність, за використання цієї карти на платформі, даній платформі TRIA, нам будуть капати XP, скоріше за все, і котрі будуть потім конвертовані в токени даного проекту, або може це будуть бонусні ваучери від-, відразу на нашу карту, або буде дроп від даного проекту TRIA. І як ви будете мати карту, ви будете мати більшу кількість XP, більшу кількість поінтів, відповідно, більшу кількість шансів залутати дропчик від проекту TRIA. Отже, ми перейшли з вами на основний сайт TRIA. Що ми тут бачимо? На головній сторіночці ми бачимо справа зверху ім'я нашого профілю, є певні налаштування, подивимося, що тут є. Можна підключити Twitter, підключаємо обов'язково наш твіттерок сюди.
Чекаємо. Все, Twitter нам, скоріше за все, підв'язало. Зараз ми це перевіримо. Бачимо, Twitter підв'язало. Можна також ще зробити, наприклад, карта є моїм інтересом по використанню цієї платформи. Цікаво, дасть вибрати. Да, вибираємо все. Карта, трейдинг, інвестиції, все, що нам потрібно в цьому світі. Так, чи можна також записати нашу карту, нашу сід-фразу відновлення нашого профілю. Я зараз цього робити не буду, але вам е- рекомендую записати дану сід-фразу для того, щоб не втратити доступ до вашої платформи, відповідно до ваших активів та до вашої карти. Так, можна вибрати мову, приховати маленькі баланси та кастомні токени. Це ми бачимо все в розділі Home. Також тут є така кнопка, як Download App, тобто ми можемо завантажити мобільний застосунок через Google Play або через App Store, де ми також можемо моніторити дані всі нашої карти, будемо бачити нашу карту, якщо ми її випустимо та замовимо всі баланси та всі наші транзакції та розрахунки. Цей процес я вам зараз показати не можу, адже я наразі знаходжуся в Україні, і в Україні цей сервіс недоступний. Тобто я не можу завантажити собі додаток TRIA Wallet на мій телефон за обмеження геолокації, а змінювати геолокацію зараз трошки немає можливості, бо <laughs> втрачу всі підписки. Отже, тут, я думаю, все просто. Скачуємо, скануємо ку ар-код, скачуємо додаток, реєструємося і полетіли тратити нашу крипту. Також ми бачимо розділ Wallet, де ми також можемо цей wallet, е, поповнити, робити свапи, робити обміни прямо на цьому сайті. Відповідно, і в додатку можна активнічати, і на сайті робити свапи. За це ми все будемо отримувати XP, за які, наголошую ще раз, скоріше за все, може бути дроп в майбутньому. Також на сторіночці Home, що ми тут можемо бачити? Можемо трейдити, тобто обмінювати токени, наприклад, нещодавний дроп токена зет ка пе, зет ка Pass, також таке було розширення для ідентифікації та верифікації нашої особистості за рахунок різних онлайн-сервісів. Ми також, кстати, отримали дропчик в даному проєкті, невеликий, але приємно під Новий рік подаруночок прилетів нам під ялинку від проєкту зет ка Pass. Тобто тут ми можемо свапати наші токени, відповідно, нам потрібно мати їх на балансі, щоб мати на балансі, нам треба поповнити наш гаманець. Тут все досить простенько. В розділі Rewards ми можемо бачити, що зараз іде перший сезон. До речі, точно не скажу, допоки цей сезон буде йти. Скоріше за все, десь до кінця січня, лютого місяця, то у вас ще є шанс пофармити XP в даному проєкті. Також, що ми бачимо тут, що е, за перше поповнення токенів ми отримуємо двісті, тобто за те, що я зареєструвався, я вже маю сто XP. За перше поповнення нашого гаманця ми отримуємо ще двісті п'ятдесят XP. За те, що ми отримуємо, замовимо карту, ми можемо отримати до десяти тисяч XP в залежності від виду карти. А я зараз вам покажу, які є види карти, які в них є привілегії та яка їхня все-таки вартість, бо вони не безкоштовні. І за кожного реферала, тобто якщо у вас є друзі, ми може, ви можете поділитися з ним реферальним посиланням, або можете поділитися реферальним посиланням нашим, за що ми вам будемо дуже вдячні, адже ми стараємося і робимо для вас велику кількість контенту. контенту. До речі, підпишіться відразу на наш YouTube канал, і ми йдемо далі розбиратися, що є далі в цьому TRIA Wallet.
Також знову ми тут бачимо ку ар-код, який скануємо і завантажуємо для себе додаток. Переходимо тепер в розділ карт, і тут ми можемо ознайомитися з наявними видами картами, як я говорив, всього є три види карти. Є віртуальна карта, тобто ви не будете мати фізичної карти, не покладете собі її в гаманець, вона буде просто до вас прив'язана до вашого телефона, тобто через Apple або Google Pay. Випуск даної карти зараз коштує двадцять доларів. Е, замість двадцяти п'яти вона нам дає, тобто ми можемо більше ніж тисяча різних, е, токенів поповнювати з нульовим відсотком за поповнення, також за використання нуль відсотків за оплату даної карти і півтора відсотка ми будемо мати кешбек за користання даною картою. Для того, щоб її замовити, е, ви натискаєте Apply Now. Скоріше за все, Україну мені не дасть зробити. Україну я не можу зробити, тому що we are still working to bring the card in your country. Тобто наразі вони не можуть, е, і доставити карту, і підключити мені навіть онлайн-карту в моїй країні. Добре, давайте спробуємо вибрати Польщу. Продовжуємо. Тобто бачимо процес реєстрації на випуск даної карти. Можна заплатити за неї вже криптовалютою, можна заплатити за неї іншою звичайною вашою банківською картою. Потрібно всього двадцять доларів. Е, вибираємо, наприклад, оплату крипто, подивимося, що далі. Вибираємо Pay with Wallet. І бачимо, нам пропонує підключити наш, е, звичайний E V M гаманець в браузері та оплатити за цю карту. Після чого вона у вас тут з'явиться. Як ви завантажите також, е, онлайн-додаток на ваш телефон, у вас також там дана карта з'явиться і ви зможете підв'язати її до вашого ен еф сі модуля, тобто до оплати через Apple або Google Pay. Другий вид карти — це Signature, тобто кар-, карта середнього рівня, так скажемо так, виглядає як золота карта, яка буде давати нам також нульові відсотки на депозити та на витрату наших кон-, коштів, але вже чотири з половиною відсотка кешбек на витрату нашої крипти. А також нам за це дасть, е, п'ять тисяч XP на платформі та два ікс буст на наш XP мультиплікатор. Тобто за кожні наступні XP нарахування ми будемо мати два ікса. А по віртуальній карті ми маємо всього тисячу XP відразу і всього один ікс, тобто без буста ми будемо фармити XP в даному проєкті. Тут також потрібно, це вже буде йти як фізична карта, котру ви можете замовити та отримати додому на ваш, на ваше поштове відділення. Тобто при реєстрації, скоріше за все, потрібно буде вказати ваші поштові дані, е, отримувача, адресу, все, хто буде цю карту отримувати, і вартує вона зараз дев'яносто доларів. Тобто тут потрібно її замовити, пройти курс верифікацію, е, дочекатися, допоки карта буде доставлена за вашою адресою. Це, скоріше за все, може бути від чотирьох до шести тижнів, в залежності від вашої країни, потрібно буде почекати. Але на що не підеш заради того, щоб потратити нашу крипту. Нижче ми можемо ознайомитися також по обмеженням, по привілегіям, котрі дають всі ці карти, залишу. Тобто також можете почитати цю інформацію, тобто які є ліміти, які обмеження на використання і який різний функціонал. І найбільш жирна, скажімо так, карта — це карта преміум. Саме таку карту ми також замовили. Вона буде іменна, вона буде, це як платинова карта, як ви бачите, преміум. Е, вона буде іменна, вона також вам як фізична карта прийде, е, додому на вашу пошту. Ну і, звісно, ви ж також можете як онлайн електронно підв'язати її до вашого безконтактного гаманця на оплату. Це нам дає відразу, знову ж таки, нульовий відсоток на поповнення, на витрату наших коштів і шість відсотків кешбеку на використання наших, е, коштів, нашої крипти. Також відразу ми отримуємо тисячу XP і три ікс мультиплікатор, і це все всього за двісті двадцять п'ять доларів, які ви можете оплатити або з криптовалюти, або відразу з вашої банківської карти, дочекатися, як я казав ще раз, від чотирьох до шести тижнів і спокійно користуватися вашою криптою попри всі обмеження. Просто напряму поповнювати ю ес ді ти і платити в місцевій валюті через ваш телефон або, як, е, дійде вам на пошту, ваша онлайн-карта. Тут знову ж таки нижче ви можете ознайомитись з привіле-, з привілегіями та різними плюшками, бонусами по всіма картами, це Virtual, Signature та Premium. І, і залишається вам лише зайти та замовити дану карту, дочекатися часу і, е, далі користуватися криптою. До речі, після того, як я зараз зареєструвався на цьому сайті, можемо повернутися на Billion і підключити наш сервіс Copy to Your Name. Вставляємо, верифікуємо. Як бачимо, нам відразу вже дало десять токенів Bill, тобто як, е, проект Billion, е, з якого ми почали, буде видавати airdrop, я отримую вже відразу десять токенів Bill, Billions, а як замовлю їхню криптокарту, я отримую тисячу токенів плюс десять доларів на рахунок моєї карти як бонусним ваучером. Я вважаю, це досить гарна активність, тим паче, що сама карта TRIA, вона є корисним, е, застосунком, корисним додатком, корисною картою для того, щоб вільно користуватися вашою криптою, не зв'язуватися з, зі звичайними традиційними державними або приватними компаніями, тобто банками різними, різними системами, різними структурами. Відразу маємо карту, маємо телефон з прив'язаною картою, закинули на рахуночку собі крипту і погнали швиденько користуватися та витрачати, тим паче на носі Новий рік вже швидко потрібно купувати подаруночки для ваших рідних, для ваших близьких, ну і для себе коханого, звичайно, чи для себе коханої, якщо ви себе любите і в-, е, хочете по-, витратити на себе кошти, які ви заробили за цей непростий, сказав би, досить складний крипторік. Тому, друзі, дякую за перегляд даного відео. Я вважаю, що варто замовити дашу, дану карту, щоб вільно можна було нею користуватися по всьому світу, платити вашою криптою, зробити собі знову ж таки подаруночок такий під новий рік. Буду вам вдячний за лайк на це відео, за коментар. Напишіть, чи замовили ви цю карту та чи робили ви даний проект Billion, з якому ви з якого ми з вами почали. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, підпишіться на всі наші соціальні мережі. Друзі, також всім з наступаючим новим роком. Я думаю, що ми вже з вами наступного разу зустрінемося вже в новому році. Був радий з вами бути весь цей рік. Всім до зустрічі, всіх з наступаючими святами і всім пока-пока.